Добрий день, мої дорогі! Сьогодні неділя і ми знову разом. Сьогодні ми варимо бульйон з курки. Бульйону з курки ми взяли крильця, помили їх, почистили і залили водою, поставили на вогонь, щоб він варився. Ми поставили наш бульйон варитися. Він вариться, він ще не закипів. Ми збираємо з нього оцю шуму, яка є. Наш бульйон, коли починає закипати, він починає мати таку шуму. Ту шуму ми полегенько збираємо. Якщо тільки наш бульйон закипів, появилися перші бульки, ми робимо маленький вогонь і збираємо ту шуму. Це моя методика так варити розсіл. Може, є якась інакша, не знаю. Так варила моя бабця, так варить моя мама, так варила я, варю я. Я збираю зараз оту, ото все, що зараз накипіло. А тільки коли в мене бульйон стане прозорий, світлий, я кидаю до нього все, що треба кидати. Зараз я збираю цю шуму, а потім я вам покажу, що я до нього кидаю. Я вже готувала розсіл, ви вже повинні знати. От бачите, я прочистила, він в мене став чистенький. Тепер я кидаю. Я кидаю лавровий лист і всяких перців, кольорових, білих, червоних і всяких, і чорних також. Кидаю сюди. Кидаю моркву, цибулю. Цибулю я завжди кидаю таку, нечищену. Деколи з цієї, з цієї сторони ще смажу на, на, на сковороді, щоб вона мала такий гарний, приємний колір. Так робила моя бабця. Моркву, цибулю і чесник ми також кидаємо сюди. Бачите, запускаю я сюди. І кидаю, у мене є сидано і петрушка, петрушка, петрушка суха. От я також отак зав'язала їх і так кидаю сюди цей. І солю. І лишаю варитися до якогось часу. Ні перчити, ні солити ми не, не будемо, ми не посолимо яйця і поперчимо, і будемо їх смажити. Таке. Це наша буде друга страва, на третя буде салат і всякі води. Ми зробили отакі, це булка терта суха, це яйце, два посолені. І це наші відбивні, які були перше запхаті в булку, потім яйце, потім на сковороду, щоб смажилося. Вони у нас так смажать. Ми вже відварили, ми вже відварили наші макарони до розсолу. Розсол кінчається варитися. Робимо підливу до наших макаронів. Ми кинули сюди нарізаний зубчиками бікон, трошки олії і зуб, два зубчики чесника. Зараз ми їх, той чесник будемо викидати. Так. Обід у нас вже підходить до кінця, навіть оса прийшла до нас на обід. Ми зараз в салатничку, в супницю натремо сиру твердого, у нас він такий. І даємо наших, наші макарони. І продовжуємо. Я вам покажу як. Оскільки ми натерли сиру, зараз даємо макаронів. Обід у нас закінчився, бачите, я зготовила його. Отакий в нас вийшло брод. І пробуємо наш обід, пробуємо розсіл. Добрий. Я взяла ложку макарони. Добрі. А все решту я пробувати не буду, бо воно і так добре. Дорогі мої підписники, я з вами прощаюся. Дякую вам щиро за те, що ви заходите на мій канал, що ви мені даєте коментарі, лайкаєте мене. Підписуйтеся, будь ласка, я буду щиро вам вдячна. Бажаю вам всього найкращого, мирного неба над головою. Хай вам везе в цьому житті, долі вам доброї, хорошої. До зустрічі, до завтра.